Завантажимо середовище розробки для Python. Для цього заходимо на офіційний сайт python крапка org, обираємо вкладку Downloads і обираємо останню версію. Натискаємо на цю кнопку, і в нас відбувається завантаження. Переходимо до папки з цим завантаженням і встановлюємо собі на комп'ютер це середовище розробки. Обираємо Install Now, дозволяємо і чекаємо, поки відбудеться інсталяція. Натискаємо на кнопку Close, натискаємо меню Пуск, відкриваємо середовище розробки, вкладка File, New File, створюємо вікно, в якому будемо записувати команди. Розташовуємо ці два вікна, розділяємо наш екран для того, щоб нам було зручно записувати одразу, бачити результат. І отже, наша задача створити таку програму, яка б викликала графічне вікно. Потім ми встановимо для цього вікна заголовок, встановимо відповідний розмір та оберемо колір фону. Для цього спершу потрібно приєднати модуль, який знаходиться в стандартній бібліотеці. Вводимо наступні слова. Англійська розкладка, from, далі слово, яке ви бачите на екрані, і після цього слово import. Імпортуємо, ставимо зірочку. Далі наша команда повинна наступна викликати саме вікно. Для цього треба надати цьому вікну якесь ім'я. За стандартом головне вікно називається словом root. Отже, ми так і залишимо. Напишемо root, дорівнює велика літера Т, англійська, маленька літера К і дужки, відкриваючи і закриваючи. Тепер зробимо так, щоб наш процесор зрозумів, що ми від нього хочемо. Для цього треба, щоб цей код пройшов процес інтерпретації. Натискаємо вкладку Run, Run Module. Нас запитують, чи зберегти нашу програму. Звісно, зберігаємо. Обираємо папку, в якій ми його збережемо, і називаємо перший проєкт.
Після цього відбувається інтерпретація, і ми бачимо результат. Ми викликали графічне вікно. За замовчуванням в заголовку цього вікна ось такі літери. Ми хочемо це змінити, хочемо, щоб замість них було ваше ім'я та прізвище. Щоб це зробити, треба додати команду, яка звучить так. Root, тобто пишемо, чим ми працюємо, тобто працюємо з вікном, ставимо крапку, оберемо властивість цього вікна, тобто заголовок. На англійській мові title. Відкриваємо дужки, в дужках ставимо лапки, і всередині лапок написуємо, що саме буде нашим заголовком. Нехай це буде ваше ім'я та прізвище. Ім'я та прізвище. Ім'я та прізвище. Після того, як ця команда прописана, перевіряємо. Для цього треба зберегти код, можна скористатися гарячими клавішами контрол S. І знову ж таки інтерпретуємо. Не зберегла, добре, окей, зберігаю так. І ви бачите, що за замовчуванням заголовок змінився, і тепер встановлено те, що ми прописали ось в цій команді. Тепер розміри вікна я хочу зробити більшими. Я хочу змінити ширину вікна і його висоту. Для цього вводжу наступну команду, тобто вже працюю з геометрією свого вікна. І прописую root, тому що ми працюємо з вікном, ставлю крапку, пишу властивість, яку буду змінювати, geometry. Відкриваю дужки, ставлю лапки. Лапки можна поставити і одинарні, і подвійні. Перше, перший розмір, який я встановлю, буде вказувати на ширину мого вікна. Розмір вимірюється в пікселях. Нехай це буде шістсот пікселів. Далі ставлю X, тобто X шістсот на, а висота нехай буде чотириста пікселів. Знову ж таки, зберігаю код контрол S і інтерпретую. І бачу, що розмір мого вікна змінився. Тепер він такий, як мені потрібно. Наступне, що я хочу змінити в цьому, в цій програмі, це я хочу зробити більший відступ від лівої стінки та більший відступ від верхньої, від верхньої до вікна. Для цього можу ще раз прописати таку ж властивість root geometry Так само відкриваю дужки, ставлю лапки, і тут вже записую так само два числа. Перше число буде відстань від лівої межі, і прописується вона через знак плюс. Тобто ми додаємо плюс, нехай це буде п'ятсот пікселів, а друге число буде відстанню від верхньої межі екрану, тобто плюс, нехай двісті буде. Зберігаю код контрол S швидкою клавішею, натискаю Run, Run Module. І бачу, що одразу моє вікно з'являється десь приблизно посередині екрану, так як я і хотіла. Залишилось змінити колір фону. На англійській мові фон – це background. Тому і в команді, яку ми зараз пропишемо, також буде присутнє це слово. Отже, тепер записуємо команду root, працюємо з вікном, тому root. Ставимо квадратні дужки. В квадратних дужках ставимо лапки, в лапках прописуємо дві англійські літери P і G, тобто скорочено від background. Ставлю знак дорівнює і після знаку дорівнює прописую колір. Відкриваю лапки і в лапках пишу англійською назву кольору, того, яким я хочу, щоб був пофарбований мій бекграунд. Нехай це буде зелений, тому прописую green. Зберігаю код контрол S і його запускаю на інтерпретацію. І тепер я бачу, що у вікні змінився колір фону. Колір фону, звісно, можна змінювати. Наприклад, хочу, щоб він був рожевий, тому прописую команд, колір Pink обираю, знову ж таки зберігаю код контрол S і запускаю на виконання. І тепер бачу, що колір мого фону змінився. Ваша задача обрати свій улюблений колір і ввести його назву ось тут, на англійській мові, для того, щоб він, ваш улюблений колір, став фоном вашої, вашого вікна. Після цього, коли у вас все правильно вийшло, ваша задача скопіювати цей код і вставити його на ен зет в текстове поле. Дякую за увагу!